Погода в Україні дев'ятнадцятого листопада буде сніговою та дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У більшості областей синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Погодні умови призведуть до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, а також порушення руху транспорту. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що ускладнюються погодні умови, будуть сильні опади та штормовий вітер. Очікується ожеледь та ожеледиця. Вже з двадцять другого листопада по всій Україні сильно похолоднішає. В Україні дев'ятнадцятого листопада буде хмарно. У цей день синоптики прогнозують дощ з мокрим снігом у багатьох областях України. У західних, північних та Вінницькій областях буде ожеледиця. Вітер буде північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. У багатьох областях України будуть сильні пориви вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів в секунду. У західних областях вночі помірний, а вдень місцями невеликий сніг. Температура вночі від нуля до п'яти тепла. В Карпатах до восьми морозу, а вдень близько нуля. У Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях мокрий сніг та дощ. Вночі подекуди значні опади, налипання мокрого снігу. Температура вночі та вдень від нуля до трьох тепла. Нарешті території помірні, місцями значні дощі. Температура вночі від п'яти до десяти тепла. В Криму до плюс чотирнадцяти, вдень від семи до дванадцяти, на південному сході країни від тринадцяти до вісімнадцяти. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, дев'ятнадцятого листопада в Україні буде холодно та сніжно. Найтепліше буде в Херсонській області, де температура повітря підвищиться до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти, а найнижче очікується у Львівській, де коливатиметься в межах мінус одного, плюс трьох градусів. У Києві дев'ятнадцятого листопада буде хмарно. Синоптики в цей день прогнозують дощ та мокрий сніг. Місцями може бути навіть налипання мокрого снігу та ожеледиця на дорогах. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. У цей день буде північно-західний вітер зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі та вдень від нуля до трьох тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Раніше повідомлялося, що в багатьох областях України очікується сніг і мороз. Вітер здуватиме сніг, погода різко погіршиться. Температура повітря буде опускатися до мінус чотирьох градусів, а вітер посилиться до небезпечних значень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.